Всім доброго морозного ранку. Вітаю вас на каналі Golden Fish. Зараз у нас мінус п'ять. Серед річки, якщо вам видно, плаває корочка. Можливо, видно, можливо, ні, не знаю. Зараз така ситуація, що ділянка метрів п'ятнадцять річки відкрита. Потім пливе метрів п'ятнадцять корочки, повністю слой, бачу, кілометровий. І під іншим берегом знову відкрита вода. Потрібно чекати, щоб вийшло сонечко і розстав оцей середній слой, бо саме на цьому середньому слою глибина три-чотири метри, перспективні місця. Тому нам потрібно буде трішки виждати паузу. Зараз е, план такий: бистренько пробігтись вдоль берега по точечкам, тут є декілька точок, і обловити саме ділянку п'ятнадцять метрів. п'ятнадцять метрів відкритої води. Зараз я швидко прокидаю. Це десь годинка нехай пройде. І, можливо, за допомогою сонця розтане середина річки. І ми будемо продовжувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, беру комплект і розпочинаю. Ви можете спостерігати, як пливе крига. Тут вона сильно обнагліла і лише залишила мені ділянку п'ять метрів. Ми зараз туди шпульнемо, там є дистанція десять метрів. Крига така, що ми не проломимо. Зараз я на нього закину, я по ній зверху йду. Потрібно сьогодні буде зачекати. По комплектику у нас Black Swanчик три дванадцять, по комплектику Shimano Twin Power, нуль шість ю джі кей Varigas і нуль двадцять шість флюрокарбончик Дніпро Свинець. Поставив маленьку застібку і на нього одів мандулку на дропшотику десять грам. Ну, зараз все воно пропливе і далі буде знову, бачу, дистанція метрів п'ятнадцять. Риба. Хорошенький судачок. Опа. Є. Є у нас перший Zander. На великій паузі. Сьогодні він трохи мороз їх причудив. О! Мандулка Дніпро Свинець, Україна. І такий класний судак. Грамиків десь шістсот п'ятдесят, шістсот сімдесят. Відправляється додому.
Став добре. Зараз поки мороз, то думаю, потрібно буде сповільнити свою проводку, збільшити паузи, і лише так можна достукатись. Ось я зробив закиди в тридцять звичайною проводкою агресивною, безрезультатно. Перша проводка, я роблю паузу п'ять секунд. Ось. Для прикладу. Раз, два. Я п'ять секунд чекаю і відбулося клювання. Перепад погоди, судак трішки йому неприємно. Тому зараз спробуємо ще з паузами посидіти і подивитися, чи буде результат. А вже через годинку вийде добре сонечко, припече, можна буде робити нашу фірменну <laughs> агресивну проводку. Є. Іди сюди, дружба. Опа. Ну, дивіться, чотири точки під берегом пробігся, підібрав проводку. Є результати. Ще одна рибка. А, показався, я його не побачив. Не встиг. Знов став на першу постановочку. Ще один судачок. Пауза секунди три. Є. Також непогано. О! Такий судачок. Мандулка. <clears throat> Цього разу зміна приманки. Червона з чорним. Три покльовки, три рибини. Да.
Зараз вже виходить сонечко, змінимо проводочку скоро. Поки будемо виманювати, а потім будемо швидко обловлювати точки. На водоймі дві рибалки. Кількість рибаків значно зменшилась останні рази. Перед цим дві неділі тут було по п'ятнадцять-десять рибалок. Всі рибалили, навіть в будній день було десять рибалок. Це пов'язано з тим, що рибку перекололи, рибку запакували отаку, і рибки тут стало значно менше та теї, яка буде клювати. Тому охота в людей пропадає. Сьогодні на водоймі я і ще одна людина, поки дев'ята ранку. Це дійсно так. Останні мої рибалки в мене було по п'ять покльовок. Попередній раз чотири, перед цим п'ять. Рибу стає зловити важко і мало хто зможе її вже тут спіймати. Але це і добре. Я впевнений, що тут ще її вистачає, нехай вона розводиться. З кожним роком стає залікових риб все менше і менше. Я спіймав за ці чотири виїзди сюди а п'ять залікових судаків. Це такі дев'ятсот грам кіло сто. Два забрав, три відпустив. Такі результати по трофейній рибі. Ще одна рибулька на паралончик. Хороша приманочка для судака, яка є в моїй коробці, але я її рідко закидаю. Сьогодні це її час. На відео моїх ви вже бачили, я ловив судачка на паралончик. Штука хороша. Давай! Бачите, як в нього їсть. Йому подобається. Є четверта покльовочка, є четверта риба. Хороша реалізація. Причому всі рибалки реалізація неймовірна. Риби небагато, і ти очікуєш налаштований максимально. Кожну хвилину ти чекаєш цю покльовку. І тільки чуєш якийсь мінімальний контакт і йдеш сюди. Тому і реалізація відповідна. Ще один маленький судачок. Ось, певно, що дуже маленький.
Ні, звичайно. Мандулка Україна. Третя рибинка для неї. Була пауза десь годинки півтори. Взагалі без клювак. Ось п'яте клювання. П'ята рибина. Зараз проб'ємо ще там, в тому самому місці. Відправляюся я на ще одну постановочку і будемо їхати додому. Рибка затихла, проклюнулася перші чотири, потім через півтори годинки ще один, і через півтори годинки ось зараз нуль. Зараз йду ще встану, обловлю хорошенько одне місце і поїдемо додому. Ну, загалом, в принципі, все круто. п'ять риб, п'ять покльовок, сто відсотків реалізація. Приємний розмір риби. Що ще хотіти? Чудова погода, сонечко, вже плюс, тепленько. Красота. Остання точка, на жаль, без риби, тому будемо відправлятися додому. Сьогодні була чудова рибалочка, але рибки я замітив, що значно стає менше. Її перекололи, перепакували і п'ять покльовок за день. п'ять покльовок. Ну як за день, зараз пф, десь перша година. За півдня п'ять покльовок. Реалізація у нас дуже успішна, тому і рибалка вийшла успішна. Ставте лайк, пишіть коментар і всім до зустрічі на каналі Golden Fish.